Знаєте, я не можу сказати, що там тотальне буде звільнення, а де такі будуть добрі новини. На якомусь напрямку буде трішки як зупинка.
Якісь скандали у нас у серпні в політичному просторі. Це саме обіцянка у серпні, а сама передача буде пізніше. Побачимо результати чогось свого.
Він буде йти під управлінням вічно. Вічно – це той, хто підтримує, розвиває, захищає, допомагає. Не треба розслаблятися, то що поки ще рано. Така фаза війни, вона переходить, війна на виснаження. І якщо такого закінчення не буде, то війна затягується ще на рік. Тим не менше, є певні передбачення, що все-таки чудо буде.
Ну, що стосовно подій в Україні на серпень 23-го року, ну, з огляду, звичайно ж, на війну. Дивимося, взагалі, що буде в серпні 23-го року в Україні. У мене дуже чудові карти падають. Знаєте, можуть сказати, що казали, що буде липень такий неймовірний і все буде добре. Але ж слухайте, все подвинулося в часі. Так, що буде в серпні? Ну, по-перше, те, що до нас будуть візити один за одним лідерів інших країн, це просто, знаєте, будуть якесь їхнє нашестя. І кожен буде зі своїми пропозиціями, з якимось там вливанням, це однозначно. І ще в серпні повернеться дуже багато земель. Чи це окремі населені пункти? Можливо, якась область повернеться по імператриці. Пентаклі у мене завжди землі. Це повернення земель. В серпні ми це почуємо. І ще що? Дуже хочу подивитися, от все ж таки Крим на серпень. Там буде дуже гучно. Дуже, дуже, дуже. Можливо, ми ще почуємо і про міст. Однозначно почуємо. Це там якийсь просто кошмар почнеться. Дуже багато пересування техніки буде. На якомусь напрямку в Україні буде трішки як зупинка. Я не знаю, що це за напрямок. Можливо, знаєте, це як оберуть якусь частину, десь більше, десь менше. На якомусь напрямку буде зупинка і буде дуже-дуже-дуже гаряче. І втрати будуть, але у нас на серпень більше чудових новин, набагато більше. Навіть якщо їх порівняти, так, припустимо, у відсотковому порівнянні, то добрих новин це буде процентів 60 у нас, це точно. Так, які ще події? Що ще? Знову ж таки, мені показують лідерів інших країн. Інших. Це буде дуже якийсь великий вплив. Щось буде таке, знаєте, що буде підводити Україну до завершення. Ну і допомога. Допомога просто неймовірно прийде.
Дуже багато всього. Те, чого ми чекаємо. Ну, знову ж таки, можете сказати, що це кожен місяць кажуть, але ж так є, що показує те, я вам кажу, і знову повернення земель. Знову повернення земель. Якесь вдале керівництво, якийсь буде обрано напрямок, який приведе, ну, знаєте, я не побоюсь сказати, це визволення дуже великої якоїсь частини. Ну, от в мене йшла імператриця перед цим, це визволення дуже великої території буде на серпень. Так, по регіонам. Зараз подивлюсь південь, ну, вибачайте, я на півдні живу, то й подивлюся більше південь, Херсонщина на серпень. Та територія, котра окупована, що там буде? Знаєте, я не можу сказати, що там тотальне буде звільнення, а де такі будуть добрі новини. Дуже добрі будуть новини на окупованій території Херсонщини. Подивіться, щось дуже велике у нас повернеться. Херсонщина та, яка звільнена, ту, яку оце під обстрілами вона знаходиться. Ну, ситуація йде до завершення по смерті, це трансформація, зміни, але трохи ще почекайте, ну, прилітати ще буде, по трійці жезлів ще буде прилітати. Тепер Запорізький напрямок, що там буде в серпні? Ну, знову таки будуть балачки про забруднення, але ж я не бачу тут звільнення зовсім. Ні, звільнення по Запоріжжю я не бачу. Не бачу звільнення, але просування, але все ж таки з втратами. Тут будуть втрати, тут по-різному. І втрат багато, і просування, ну, але ж звільнення Запорізької області я не бачу на серпень ще ні. Так, тепер надалі північ України. Північ України на серпень. Що буде?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень.
Обстріли будуть. Вони, знаєте, вони якісь будуть вибіркові, не дуже часто їх буде, не дуже часто вибіркові і по цілям, які дуже важливі. Це не будуть житлові будинки, скоріше, це будуть щось важливе, якісь комунікації. Можливо, вони захочуть влаштувати нам знову якийсь блекаут, то не вдасться. Але це будуть цілі не там, де цивільні живуть. Оце так. Можливо, де люди щось виконують, якусь роботу, але обстрілів я не бачу, що було дуже багато. Ну, помірно, їх не буде більше, ніж їх було в липні. Північ.
Тепер схід. Схід. Загалом схід. Буде гучно. Будуть і обстріли. Знаєте, що я вам скажу? В серпні, я так розумію, буде така, ну, в общем-то, активація російських військ майже по всій території України. Так сказати, щоб тихо, ні, ні. По всій території, але вони не будуть, ви розумієте, достанеться всім областям України. Але я не бачу, щоб там це було, ну, зовсім все зруйновано. Потрохи. Можливо, вони не будуть використовувати ракети, можливо, це шахеди буде, бо мені падають пажи пентаклів, це небагато. Але все ж таки вони будуть доставляти багато неприємностей. І, звичайно, це безсонні ночі. Центр. По центру. Чи будуть, що буде з центром? Це, знаєте, це у росіян конвульсії. Конвульсії, бо все движеться до завершення. Центр. Ну, я вам скажу, не дуже багато. Центр дуже добре захищений. Не дуже багато. Є захист. Прильоти, звичайно, будуть, але вони, знаєте, як більше як пошкодження, але не руйнація. Ну, тобто так, в серпні ми дуже побачимо, почуємо багато новин по звільненням територій. Оце такий основний посил. Але Україна все ж таки буде обстрілюватися. Всі практично області України. Але, ще раз кажу, вони не будуть такі, знаєте, дуже руйнівні. Це будуть пошкодження будівель, якихось складів. Вони будуть намагатися логістику ще нашу пошкодити, якісь склади, де якісь запаси, припаси. Але я не бачу в серпні дуже багато жертв серед цивільного населення. Я його взагалі майже не побачила ніде. Я маю на увазі та територія, яка, ну, підконтрольна Україні.
Так, на серпень. На полі бою, я так розумію, наші, окрім певних просувань на ділянках позитивних, будуть активно нищити склади і усіляке таке у ворога. Тобто прямо у серпні воно як основне дійство, можна так сказати. Типу принести ворогові сімку мечів, принести ворогові дев'ятку мечів. Тобто це знищення, саме знищення складів з БК, знищення самих окупантів, от, коротше, десь у тилу. Тобто там більше робота по тилу і невеликі просування по лінії фронту.
Якісь скандали у нас у серпні в політичному просторі, якісь скандали, розбірки, викриття, пов'язані із сімкою кубків, хто нам давав, втирав якусь ілюзію або щось приховував, хто щось крав по сімці мечів. Тобто у нас у політичному просторі якийсь такий прям двіж з затриманнями, викриттями, якоюсь такою, коротше, історією на серпень, воно нікуди у нас не дівається. <clears throat> Так. У серпні на світовій політичній арені ми маємо якісь, походу, неоднозначні заяви, місцями навіть руйнівні від когось, на що буде реагувати більша частина спільноти, я маю на увазі політичної, тобто хтось, скоріш за все, зробить якусь неоднозначну заяву, воно виліється в якийсь там скандальний момент, знову будуть викликати якихось послів, якась отака от історія, будуть підніматися якісь теми, які кимось будуть блокуватися на світовій арені, знову там, коротше, оця всі розбірки. <clears throat> Має бути щось прийнято, чи підписано, чи вже, ну, коротше, про щось нарешті домовлено, але там випадає перевернуте правосуддя, тобто із-за того, що хто в ліс, то по дрова буде тягнути, да, на себе, не зможуть якось певним чином за серпень домовитися. Якесь обнулення і щось нове, і якесь домовляння, воно більше випадає вже на вересень. Тобто за серпень, скоріш за все, якісь важливі такі речі не вийде про них остаточно домовитися. Можливо, там пов'язано з передачею озброєння чи якоюсь там гарантіями безпеки. Коротше, щось по правосуддю, якісь бумажки. Так. Обміни на серпень має бути точно один обмін. Воно в мене вже не перший раз випадає, що це якось стосується жіночої карти, то імператриці, то королеви в мене випадають. От, якийсь один обмін 100% буде, але із тенденції, скоріш за все, будуть намагатися зробити два обміни. Можливо, невеличких, але два обміни на серпень.
У серпні нам щось пообіцяють, скоріш за все, передати, щось передати. Але це саме обіцянка у серпні, а сама передача буде пізніше. Плюс будуть намагатися, я так розумію, у серпні щось зробити з логістикою чи з тим, щоб швидше, да, якісь процеси такі відбувалися. І якісь ресурси пов'язані з Верховною Жрицею. Верховна Жриця – це завжди якби сигніфікатор у такому ключі якихось наших спецслужб, ГУРу, СБУ, ті, хто працюють таємно, можливо, якась спецтехніка для розвідки, для ведення, ну, коротше, якихось таких от розвідувальних штук. Тобто щось таке питання буде підняте чи передане, ну, якась така, коротше, історія. І плюс ми, скоріш за все, судячи з розкладу, побачимо результати чогось свого. Невеликі, але чогось свого. Ну, типу, не знаю, свого розробленого, чи свого виготовленого, чи з нами закупленого, саме, ну, коротше, чогось свого. Ну, от якось так.
Передбачення для України. Значить, ми дивимося карту місяця, він буде йти під управлінням Вішну. Вішну – це той, хто підтримує, розвиває, захищає, допомагає. Це місяць для України. Це значить, що у нас для України буде підтримка, більше підтримки, ніж раніше це було, наприклад, минулі місяці. Можливо, навіть підтримка буде більше направлена на людей. Якісь будуть плани зроблені, ну, в крайньому разі будуть планувати, підтримувати, планувати те, що буде осінню, зимою, осінньо-зимовий період, плануватися буде так далі. Ну і підтримка наших партнерів за кордоном. В даному випадку підтримка більше стосуватися буде ментального стану людей. Скажімо, якщо подивитися на місяць, то місяць, він зв'язаний, основна енергія – це місячна енергія, тобто планета місяць – центральна енергія цього періоду, а місяць відповідає за маси народу, і він знаходиться не в дуже хорошому положенні, він знаходиться в восьмому домі. Ну, ми вже знаємо, що таке наш час – це зміни, це складнощі для народу і так далі, не дуже хороші умови, економічні в нашій країні і так далі. Це все воно буде зараз якось гостро активізуватися. Це один момент. Другий момент – підтримка з боку наших партнерів фінансова і збройна наших ЗСУ. І також ми не повинні не забувати, що добре було, щоб ми не забували волонтерити, допомагати хоча б фінансово, Бо, в принципі, дуже значною мірою ЗСУ підтримується іменно через волонтерів. Ми робили дослідження по процентних відношеннях і так далі, тобто від волонтерського руху дуже багато залежить, що наші солдати одіті, і як до них постачаються дрони, і так далі. Багато, багато нюансів. І з пальним зв'язано, і з багато другими речами. Через це не забуваємося далі донатити, продовжувати, того, що це від нас досить таки залежить. Не треба розслаблятися, то що поки ще рано. Активність ЗСУ досить сильна. І більше за все, що іменно на півдні, в районі Запоріжжя, десь в цьому напрямку будуть прориви з нашої сторони. Ну, також східна сторона буде досить така, напружений стан буде на сході. Більше показує, що там будуть атаки і так далі. Дві ретроградних планети якраз в цьому місяці в нашій карті місячній, і вони показують, скажімо так, що партнери якісь будуть нам давати ще деякі обіцянки по F-16. Якщо подивитися по періодам, то перший період до 6 серпня буде період такий зв'язаний з якимись моментами, що ми не завершили в липні. Знов таки, це якраз цей момент активізації, що зв'язано з самольотами і так далі, воно, можливо, буде в цей період більш активне. Такий більш небезпечніший період може бути 20 число. З 21 по 26 бажано приділити увагу собі, старатися бути більше в безпеці, ну і приділити увагу тому, що робиться в країні. Так, сцентралізуватися. Це важливий час, коли з 20 по 26, щоб об'єднатися, скажімо, більше цікавитися новинами, я не знаю, там дивитися на всі моменти, централізуватися важливо. Ну і ще день, 26 саме число, особливо навіть, я б сказав, ніч, можливо, будуть якісь сильні атаки в цей період. І якщо говорити про якісь такі значні події, то 17, ми робили розстановочне дослідження 17 серпня, воно може бути атака по Керченському мосту, який з'єднує Крим. Ну це буде або 17, або це ще на вересень перейде, ну це десь буде в другій половині серпня і, можливо, весь вересень, десь під кінець серпня, ну і на початку і під кінець буде активація ЗСУ на фронті. Ну, тим не менше, ми теж бачимо, що приходить така фаза війни, вона переходить війна на виснаження. Якщо не буде чуда, побачимо, чи буде чудо, чи ні, але тим не менше є певні передбачення, що все-таки чудо буде. Трошки дивився на карту України, було передбачення, що війна або закінчиться, або якась основна фаза закінчиться в кінці весни 23-го року, або якісь дуже такі основні події відбудуться. І якщо такого закінчення не буде, то війна затягується ще на рік. Відповідно, там є такі циклічні моменти рік і 2 місяці. Да? Дуже велика ймовірність була, що в 23-му вже якась основна фаза закінчиться, будуть перемовини, але вийшло тільки це, що нам дали нові види озброєння, але не дали те, що нам до кінця потрібно. Далеко до кінця не потрібно, ну, в тому числі того, що ми самі, скажімо так, наш ВПК не сильно спішить розганятися в цьому плані. Можливо, із-за того, що у нього є свої там структурні моменти, тим не менше, ну, поки що я бачу, що якби То, що показують карти, то, що показують розстановки, завершення війни переноситься до весни 2024 року. Тут ще можна додати, ми теж робили дослідження і розстановочне, і в астрології. В астрології показує так, що йде рік, якщо рік не закінчується, весна 24-го не закінчиться, весна 26-го буде. Може продовжитись аж до 26-го року, того що поки Сатурн стоїть в Водолії, а він зайшов 17 січня 2023 в Водолій і буде стояти до кінця 2025 року, якихось великих змін важко чекати на полі бою. Но є передбачення, яке каже, що на завершення циклу, тобто до кінця 2023 року і до весни 24-го, якщо ми зараз виходимо до Азовського моря, але я бачу, що ми повинні вийти, це дасть нам можливість того, що в Росії може бути переворот. Цей переворот, він якби спричинить зупинку війни, так сказати. Того, що ми не просто вийдемо до Азовського моря, ми ще зайдемо в частково Крим. Це все має відбутися в цьому році. Це буде такий показник. Якщо цього не відбудеться, це значить, ну, будемо чекати 26-го року тоді. Цю тему ще я буду розказувати. Трошки пізніше я зроблю ще, будемо робити дослідження астрологічні і з різного роду спеціалістами. З кінця 22-го року, після того, як відвоювали Херсон, Херсонську область, не так іде по сценарію, так як воно мало йти. По сценарію їхнє групування з Херсону не повинно було вийти. Ми повинні були його взяти в кільце. <clears throat> І потім багато чого теж пішло не по сценарію, такому, як я бачив, як воно мало би йти, щоб перемога мала бути до кінця весни 23-го року. І показала Прашна, що перемістилося на 4-6 місяців. Це все, тобто не зараз, а до кінця, ну, 4-6 місяців контрнаступ перемістився. Хоча контрнаступ відбувся в цей період. Більш детальніше я це розкажу, бо зараз у нас місячний такий гороскоп, но тим не менше ми вже підходимо до деяких розв'язок. Значить, місяць в загальному це місяць підтримки, і старайтеся підтримувати один одного, то, що вічно він підтримує, може бути повернення деяких територій, не може, а буде. Чи буде це значною мірою? Під кінець місяця це може бути досить значна перемога наших ЗСУ. Ну, це може бути кінець місяця, початок десь от осені. От, але в цьому місяці ми побачимо моменти, зв'язані із Бахмутом і з півднем, там, де Запорізький напрямок, десь в цьому напрямку. Ну, побачимо, будемо слідкувати.
Обов'язково подивіться відео на каналі Усе чудово.
Наше тіло має певну структуру, всередині цієї структури знаходяться внутрішні органи. Якщо я сяду ось таким чином, деякий час нічого не буде відбуватися поганого. Але почнете відчувати, що десь щось болить. Кишечник перестане нормально працювати. Якісь органи будуть затиснуті, тому правило дуже просте.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.